Ми живемо під час війни, і багато хто хоче просто заспокоїтись, жити в спокої. Це можливо тільки в одному варіанті, коли людина вона приходить до Бога. Бог, він завжди спокійний, він в Божому спокої. Щоб війти в цей спокій, нам потрібно знати волю Божу та виконувати її щодня. Тому що воля Божа – це і є спокій Божий. Для того, щоб війти в волю Божу, нам потрібна Божа людина, яка сама себе не поставила на служіння. Її Бог вибрав та поставив. І таке завжди було в історії людства. І якщо ми подивимось на Біблію, то завжди були Божі люди, які водили народ у волю Божу. А коли людина противилась Божій людині, то вона противилась не їй, а самому Богу. Ісус прийшов на цю землю, і Він народив церкву, пославши апостолів у всі народи, щоб вони насаджували церкву Божу. І ті, хто з'єднується з церквою, з апостольським вченням, вони входять у волю Божу та в спокій Божий. Я запрошую тебе до місії Слово Боже, до живої церкви, щоб ти почув волю Божу на своє життя, увійшов в неї і мав спокій щодня і надію на вічне життя.